Ну, дуже швидко, дуже неочікувано цей шанс.
38-річна Ніна живе на Київщині. Від народження має ваду серця. Потім, каже, почались проблеми з легенями.
Ти кожен ранок, особливо зараз, просипаєшся і розумієш, ну там, дивлячись на ноги, дивлячись на руки, іноді сонливість така, іноді важко пройтись. Ми всі там ходимо під Богом, і війна, і так, коли ти розумієш, що тут шанс все-таки подихати. Просто що таке дихати вільно.
На трансплантацію жінка чекала 15 років. Донором став 18-річний хлопець, який загинув в аварії на Львівщині. Цей коридор пошани лікарі влаштували для нього.
Прошу хвилину мовчання. За традицією ми вшановуємо пам'ять людини, яка, відходячи в кращий світ, віддає свої органи для порятунку інших людей.
Ніні лікарі одночасно пересадили серце і легені. Таку операцію виконали вперше в Україні, каже генеральний директор Першого медоб'єднання Львова Олег Самчук. Тривала вона 10 годин, органи запрацювали відразу на операційному столі.
Дихаємо чи ні?
Ще, ще, ще смокніть. Ще, ще, ще. Добре.
Надзвичайно тяжка операція, до якої готувалися, крок за кроком ми йшли. Спочатку, ви знаєте, була пересаджена нирка, потім печінка, серце, легені, а тепер комплекс легені серця. Це одна з найважчих операцій в світі. Мало де можна навчитися, тому що їх мало де виконують в світі, того досвіду по цих операціях практично немає де залучити.
Працювали львівські лікарі з командою Інституту серця та його директором Борисом Тодуровим.
Ми об'єднали зусилля, ми привезли свого реципієнта, а наші колеги так скондиціонували донора, що це стало можливим. Операція пройшла досить складно, але стабільний хворий зараз, стабільна хвора. Подивимось, як буде далі. Але ж перший крок зроблений і ще один крок в розвитку української трансплантології.
Зараз пацієнтка перебуває в реанімації у стабільному стані. Попереду на неї чекає тривале відновлення. Як йдеться на Фейсбук-сторінці Першого медоб'єднання, лікарі пересадили від посмертного донора також печінку та дві нирки. Одну з них отримала дитина. Олена Данило, Суспільне новини, Львів.